Кажи своє питання.
Я хочу дізнатися, чи взаємні мої почуття.
Картам потрібно чути ім'я твого судженого.
Ребенок.
Що це за фігня? Це якась не та колода. Вітаю, мене звати Лілія, а ви на каналі Психо(зис). Сьогодні ми з вами розбираємо, в чому полягає різниця між усіма відомими картами Таро та, можливо, не такими вже ж відомими МАК-картками, або по-іншому, як їх називаються, називають метафоричними асоціативними картками. Для того, аби краще розуміти відмінності, почнемо з окремого пояснення, що собою представляє та чи інша колода карт. Як більшість із нас знають, таро-картки – це картки, які використовуються для ворожіння. Є людина, яка спеціалізується на тому, що кожна з карт значить, як вона може дізнатися вашу долю. Так? Звісно, з самого початку, коли ці картки лише були придумані, вони були винайдені в Італії, якщо я не помиляюся, і були створені як гральні карти, а не як карти для ворожіння, аби зрозуміти, що мене чекає в завтрашній день. А вже пізніше різні гадалки, ворожки поширили ці карти як інструмент для ворожіння. Тобто тут є чотири масті – це жезли, чаші, мечі і пентаклі. В деяких момен-, в деяких перекладах воно по-різному перекладається, і кожен із мастів може щось означати. Наприклад, чаші – це часто спеціалізується на почуттях, жезл – це на кар'єрних досягненнях, мечі на спорах, на конфліктах, якщо не помиляюся, і пентаклі, не пам'ятаю на що, ну, я і не ворожка, аби це все <laughs> знати. Так, ось. І ніякого відношення до психології вони не мають, як такого, як інструмент, його не використовують як психологічний інструмент. Ну, як не використовують? Я знаю психологів, які, психологів, які використовують таро як психологічний інструмент, а мені здається, що вони використовуються більш все-таки, по ідеї, як метафоричні асоціативні картки. Також так само, тобто людина витягає щось зі старих ось цих арканів, чи як їх називають, той же маг, magician, так, і таке, типу, я бачу тут а, жінку, яка танцює з чоловіком, мені не вистачає відносин з чоловіком.
В той момент, як МАК-картки використовуються як проактивна методика психотерапії. В чому взагалі полягає суть проактивних методик? В тому, що ці методики допомагають нам показати свої внутрішні почуття, які ми не усвідомлюємо, які ми витісняємо, про які нам важко говорити, і наші внутрішні потреби несвідомі, так? Тобто людина дивиться на картку і каже, що вона тут бачить, які емоції вона викликає ця картка. Таким чином і працює психолог з людиною. Зазвичай це все починається з того, що людині дають колоду карт, і вона вибирає та, яка їй найбільше відгукується, або там задають три питання, наприклад, те, що асоціюється з вашим, виберіть три карти, і ці три карти потім кажуть, що це ваше минуле, ваше теперішнє, ваше майбутнє. І там в минулому, я не знаю, ти тігріця, в майбутньому ти от, танцюєш з людьми, тігріця, в теперішньому ти тігріця, яка танцює з людьми, а в майбутньому ти вже сама людина. Ось. Ну і ти потім пояснюєш психологу, як це про тебе, чому, ну, чому такі зміни, чому ти з пантери стала людиною. Там, наприклад, це тому, що е, в мене емоції тепер більш контрольовані, я їх розумію, я їх проживаю. А пантера, вона така неконтрольована, а люди, вони все-таки більш мають якісь моральні цінності, і тепер мною контролює не воно, а ід. Ну, це так, ой, не воно, а ід, ну, не воно, а суперего. Ось. До проактивних методик також належать е, різні арт-терапевтичні техніки, це пісочниця, наприклад, або малювання, різні символ, різні техніки символдрами, там, не знаю, дерево, малюнок сім'ї, малюнок дерева, малюнок сім'ї, які там, ну, ще багато різних малюнків. Ці всі техніки використовуються, аби аналізувати особистість людини. Дуже добре воно працює з людьми, які не в змозі відтворювати свої емоції, не вміють розуміти свої емоції, в них ось це блокування емоцій, дуже сильне неприйняття, і тому дуже гарно з такими людьми працюють проактивні методики, оскільки сама людина не може розповісти про себе, про те, що вона відчуває, і тому вона може показати це в малюнку або показати це на картинці, яка асоціюється з її, їй, з її ж емоціями. Тому це і метафоричні асоціативні картки. Метафоричні, тому що там різні малюночки зазвичай, інколи це також фрази, як, наприклад, в найпершій метафоричній колоді Ох, там є і малюнки різних картин, і також фрази. Ось так ми коротко розібралися, що таке таро, що таке мак-картки.
І, ну, головна різниця, звісно, це в тому, що МАК-картки – це провірений інструмент, який використовує психолог, психотерапевт у своїй роботі, аби дізнатися внутрішні емоції свого клієнта, пацієнта, залежно ким є спеціаліст. Таро – це інколи розважальні карти, інколи карти для ворожіння, які мають в собі сенс, те, що кожна карта, в залежності від того, як вона поставлена, як вона направлена, має якесь своє трактування. Чітке трактування в більшості для кожного однакове. Наприклад, те, що, не знаю, колесо фортуни – це щастя. Я не впевнена, що це щастя, я знову ж таки не знаю трактування карти. Ось. Але для кожного це відносно однакове трактування, і трактується сама, сама ворожка, сам спеціаліст. В той момент, як МАК-картки трактує сам клієнт, що він в цьому бачить, і вже це трактування розбирає е, сам психолог і знайомиться з внутрішніми проблемами свого клієнта. Тож, якщо ви почуєте, що психотерапевт, психолог, із яким ви працюєте, використовує МАК-картки як свій інструментарій або різні інші проактивні методики, не бійтеся, це не аферист. Він не буде вас шантажувати, або ви віддали йому всі гроші, і він реально спеціаліст. Ну і, звісно, те, які, які інструменти він використовує, не визначає його вміння. Навіть найгірший спеціаліст може також використовувати МАК-картки, і найкращий може також їх використовувати. Тому по такому судити психолога не потрібно. Це було таке ознайомче відео про МАК-картки і їхні відмінності з таро-картками. Ставте лайки, якщо вам було цікаво, пишіть в коментарі, що ви думаєте про таку, про такий інструментарій. І підписуйтесь на канал, якщо ви хочете побачити ще більше відео. А з вами була я, Лілія, і ви побували на каналі Психо(зис). До нових зустрічей!